Слава Господу, брати і сестри. В продовженні нашого служіння ми будемо чути Слово Боже. Нехай воно касається сердець наших. Нехай воно робить свою роботу, для якого воно було пісне. Два місця Слово Божого я буду читати. Це перша Тимофія. Другий розділ прочитаю один вірш. Отож, хочу я, пише апостол Павло. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місті, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Перша Тимофія, другий розділ, восьмий вірш. Отож, хочу я, щоб мужі. Чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. І друге місце, дуже відоме, я думаю, що навіть малі дітки повинні знати цю історію, коли Моїсей молився за народ на верхів'і гори. Це буде книга вихід, 17 розділ. Буду читати з восьмого віршу. Книга вихід, 17 розділ, з восьмого віршу. І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефійдімі, і сказав Моїсей до Ісуса: Вибери нам людей і вийди, воюй за Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Моїсей, щоб воювати з Амаликом, а Моїсей, Аарон і Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Моїсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Моїсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та хор під хур підтримали руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки в сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісуса Малика і народ його вістря меча. Я не знаю, брати і сестри, чи ми чули нараз Слово Боже. А я не, але я не знаю, чи ви задумалися. Чому була сила тих піднятих рук? Від Моїсей стояв на цій самій горі. Він не помінявся, він був Моїсей. Я думаю, що він також не просто стояв, він молився до Господа. Но якась була різниця, коли його руки були підняті. І коли їх руки були опущені. Я не знаю, чи ви задумувалися над цим. Ви знаєте, є така наука Body Language, де люди дивляться, і вони можуть, психологи, вчені, я не знаю, можуть оприділити по тому, як людина реагує по його тілу. Яка її реакція? Чи те, що ми говоримо, чи те насправді, що ми відчуваємо? Я не хочу говорити більше про це, я не маю, але я хотів би провести таку думку. Я думаю, що ви не раз чули в своєму житті, коли люди кажуть, Мене опустилися руки. Це не говорять навіть не люди. Або в цьому місці, в цьому в цій ситуації, в цій проблемі люди розводять руками. Люди розводять руками. Чому? Чому людей опускаються руки? Чому люди розводять руками? Чому люди не піднімають свої руки? До Господа. Я думаю, ви також чули не раз, коли приходить тяжка хвороба. Як би не старалися лікарі, але вони кажуть, ми розводимо руками. Все, що ми могли зробити, ми робили. Але ось далі ми не маємо відповіді. Ми не можемо допомогти тобі. Ми все зробили, що могли, ми розводимо руками. Опущені руки, брати і сестри, це показує наш сумнів. Це безвихідь, це зневіря, це втрачена надія, опущені руки, втрачена надія. Хто був вчора на молитві, де була молитва присвячена, щоб ми молилися за нужди дітей? Боже, щоб ми молилися за нужди народу, щоб ми молилися за Україну. І було нагадано, що дуже багато переживань дітей Божих, дуже багато проблем іде де ті чисті руки. Ви знаєте, можна піднімати руки. Цей невеликий вірш. Говорить, щоб ми робили, і є дуже багато вимог. Один вірш. Треба піднімати руки в молитві, але руки повинні бути чистими. Якщо твої руки грязні, скільки ти їх би не піднімав, не буде відповіді, не прийде перемога. Нехай Господь благословить всіх нас, що ми розуміли. Не ця Світ нечистота, не тілесна, щоб руки наші були чисті. Щоби руки наші були чисті від всякого зла, щоб руки наші не бирали того, чого нам не належить. Щоб руки наші були чисті. Нехай Бог благословить, щоб ми піднімали ці руки, щоб наші руки не опускалися. Ви знаєте, ми часто самі проповідаємо, але коли, може, приходить проблема, коли приходить нужда, як подібно казали, друзі до Іва, ти сам нас навчав, ти сам до нас говорив. Ось, коли прийшла до тебе проблема, до тебе нужда, ти опустився, твої руки опустилися, ти не в тому состоянні. Ви знаєте, один брат, віруючий, захворів невеликовною хворобою. На даний момент немає лікування лікарі, немає дуже рідкісної хвороби, лікарі не мають ліків для неї. І коли він був в лікарні і його обстежили, лікар сказала, це другий випадок. За все моє життя я стикаюся з тією хворобою. Я не знаю, по якій причині, можливо, з за того, що це така рідкісна хвороба, вона захотіла б узнати ця лікарка, хто ж ця людина. І пізніше вона йому говорить, так як ти проповідував голосно, так, як ти гучно говорив, так тепер ти голосно і сильно взивай до свого Бога. Як ти комусь проповідував, як ти колись звіщав слово, так ти сьогодні взивай до свого Бога. Вона не сказала, подібно, як казали до Давиду, де твій Бог? Чому в тебе такі проблеми? Де твій Бог? Але вона сказала, так як ти говорив, так як ти проповідував, так сьогодні і взивай до свого Бога. Він не образився на неї. Він каже, це моя ослиця. Це моя ослиця, яка проговорила до мене і підсказала мені, що я маю робити. Це моя ослиця. Я би хотів би, щоб ми як проповідуємо, як вчимо наших дітей, щоб ми подібно так і поступали. В різних обставинах життя, які складаються до нас, але щоб ми піднімали наші руки чисті. Без сумніву і без гніву до нашого Господа. Читаю один псалом, дуже відомий, хотів би підтримати тих, кому дуже тяжко. Мойсей був муж сильний, але його руки також опускалися. Є багато того, хто тих, які довгий час мають проблеми переживання. І в них також можуть опускатися руки. Коли в когось навколо опустилися руки, коли в цьому світі опускаються руки, церква Божа повинна піднімати тоді руки. Церковь Божа тоді повинна стояти в проломі, тоді повинна допомагати тому, кому боляче рядом, хто втратив силу. Для всіх нас, читаю Псалом 120. Свої очі я звожу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись в нозі твоїй. не задрімає твій сторож, оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлі. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь, при правиці твоїй. У день сонце не вдарить тебе ані місяць вночі. Господь стеретиме тебе від усякого зла. Стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вихід та вхід від тепер аж на віки. Слава нашому Богу. Брати і сестри, я би хотів би, щоб ми помолилися. Я би хотів би, щоб ми помолилися за тих, в кого руки опускаються. Дуже багато проблем, дуже багато переживань. Але церква Божа, ми не повинні мати сумнів, тому що Господь наш Бог. Ми не повинні мати сумнів, тому що Господь є живий. Ми не повинні мати сумнів, тому що Господь допомагає дітям своїм. Так багато молитов було звершено за Україну. І стільки зла і біди ще там, в тому краї, звідки ми приїхали, звідки ми можливо народилися. Так хочеться де в кого опустилися руки, де хто розводить руками, але щоб церква Божа, щоб руки наші були підняті до Господа, чекаючи відповіді. І не в тому, що я не знаю, чи руки підняті. Я думаю, що там є більше духовний смисл, коли ми наші руки піднімаємо до нашого Господа. Ми свідкуємо, що поміч наша приходить. Не від людей, але поміч наша приходить від нашого Господа. Встанемо на наші ноги і піднімемо руки до нашого Господа і будемо молитися за наших братів і сестер. За милість для України. Десь кірпарема не салілуя, Господи боже мій. Риба на серпарема Тобі, Господи боже мій. Рибіде скірпарема, на салілуя, Господи боже мій. Реба до скерпарема, на салілує дух святий, рама не салілуя, Дух святий. Храма на серпарема на салілуя, Господи Боже наш. Рибіде на салілуя, дух святий, Господи боже мій. Раба на сер перебадеш, аллює тобі, Господи, Боже мій. Наші руки підняті до Тебе, Господи, Ісусе, Боже мій. Ми чекаємо помочі від Тебе, Господи Ісусе, боже мій. Ми чекаємо милості від Тебе, Господи Боже мій, рабі до сір перемадесь. Храма на скір переведе, лілує, Господи боже мій. Але є тий Бог живий, рабі до сір переменить, Господі Бог мій. Та є Бог святий, раба де скерфаре мене, солізує тобі, Господь Бог мій. Рібі, де скірфарема Дух Святий, Господь Бог мій. І рібі не мене, насалізує, Господи Боже мій. Нехай руки дітей твої, Господь Бог. Руки мужів. раба, де скер фремани, Господи, будуть підняті. Парба на Дух Святий, Господи Ісусе. Мене скир, мене салі, лідує, Бог мій. Алілуя тобі, Ісус, Господь Бог мій. просим тебе, Господи, ім'я Твоє Ісус, щоб ти благословив, Господи Ісусу, Боже мій. Милістю своєю, Господі Бог мій, щоб ти благословив любов'ю своєю, Господи, Боже мій, щоб ти підняв тих, хто втомився, Господи Ісусе, Господи, Бог, щоб прийшла свобода, Господи Ісусу, Боже мій, щоб прийшла перемога, роботи скільки на Дух святий, раба до да скір порамана, салинуя, Дух Святий, Господи Ісусе боже мій. да буде благословению Твої, Господи Ісуса божеми, риби до да скіфарамана, салинуя, Дух святий, Господи боже мій. Хвала Тобі, тобі рама насалинуя, Господи Бог ми. Слава тобі, Ісус, халлуйя, хвала Тобі, в Тобі Рабада, Сергрема за Божий, раба до да скер порамана, соллилуя, Дух Святий, Господи Бог ми, Господи Ісусе, боже мій. Ти той, де, який даєш перемогу, Господи Ісусе, боже мій. Ти той даєш, який, Господи, зцілення боже мій. Ір від скіфарема населянує дух святий. Господи, Боже мій, поможи, Господь Бог, щоб руки наші були чисті, Господі Бог, щоб руки служителів були чисті, Господи, щоб вони були без Господи Ісусе Боже мій. Не було сумніву, Господи, Боже мій. Робити скіфаре мене, це дух святий. Аллилуйя тобі, Господи Боже мій! Хвала тобі, Боже мій, слава тобі, Боже мій, честь тобі, подяка, боже мій, раба де скірфаребати, Господи, раба та скіфа, рема не самілує Дух Святий, раба та сир, пере мене, самілує Дух Святий. Господи Ісусе, боже до Не бідесь з Господи боже мій. Я прошу тебе, Господі Бог мій. Я молю тебе, Господи Ісусе боже мій, щоб ти благословив Дух Святий, Господи, і залією Господь свою благодать, Господи, на народві до біде скільки з Господи, полей своєю благодатью і силою. Іра на сір поребати, Господи, хай піднімуться руки народу Твого, Господи, Ісуса Боже мій. Ті, які втомилися, Раба на сверху рама нас, Господи, ті, які руки опустилися, раба на скір, переведе Божий, Хай прийде Бомі сьогодні від Тебе, раба на серванах. Святий. І рама на серпа мене салінує, Господи мій, Благословенно Твоє ім'я, Господи, благословенно Твоє ім'я, яску. Дух Святий, арбе нас хербара мене, халє Ісус, халя Тобі, Господи, да піднімається руки в народу Твого, Господи Ісусе боже мій, у дітей Твоїх раба, де скільпора мене, Господи, да не впускаюся, Боже мій, да не приходить сум, Господи Ісусе боже мій. Ір Дух Святий, наповняй, Господі Бог, силою своєю, Господі Бог, благодаттю своєю, Ісус! Рабадис кир фарамана солилу ю дух святий Рабадис кир фарамана солилу ю дух святий Аллилуя Аллилуя Рабадис кир фарамана Аллилуя слав Богу Аллилуя дух святий Рабадис кир фарамана солилу ю дух святий Рабадис кир фарамана солилу Поміч Ісус! Від біти сір, пора мене, халує дух святий, робити сір, бора нас авілуя, дух святий, набагато сір порабатись, хрібити скільки рамана, дух святий, треба скільки мене, халя, дух святий, Господи, у тебе поміч, Боже мій, у тебе подяка, робить скільки вона Боже мій! в тебе відповідь, Господи, Боже божий. Рібіти скільки мене свялуя тобі, халлуя тобі, Ісус, дорогий, Господи, мій, Славу тобі про... Господи Ісусе Боже мій. Хвалу тобі приносимо, Господі Бог, подяку тобі, приносимо, Боже Господі Бог, що Ти є живий, Господи Ісусе, Господь Бог, і наша помочь, Господи, тільки в тобі, Боже, Господі Бог, ти той, який допомагаєш народу своєму. Алілуя тобі, Господи Боже мій. Ти бачиш, Господь, состояння церков, Господь, ти бачиш состояння народу, Господь Боже, Господи Ісусе Боже мій. Так багато проблем, Господь Бог, так багато переживань, Господи, але над тим всім Ти є Господь живий, Бог, Алілуя Тобі, Господи. І наші руки до Тебе, Боже мій, Господи. Ми піднімаємо, їх, Господи, Боже, поможи, щоб вони були наші руки чисті, Господи, щоб в нас не було гніву, Господь, щоб в нас не було сумніву, так багато цього сумніву сьогодні, Боже мій. Господи, моя молитва особлива, Господь. Бог за служителей, Господи Ісуса Боже мій. Боже, Ти знаєш, як важливо, що ті, які стоять попереду народу, Господи, щоб їхні руки були підняті, Господи, Боже мій, коли руки Моїсея були підняті, була перемога, Боже мій. Я молю Тебе, Господи, благослови руки служителей раба Даскір, східпорами. Боже, Господь. Нехай їхні руки будуть завжди підняті, Господь. Нехай не буде сумніву, що ти є живий Бог, що ти помагаєш, Знаєш, що ти милуєш кірбі, де скільки пораманус, Боже Господі Бог, і весь народ, Господи, хай має дерзновіння, нехай має сміливість, нехай має віру підходити до тебе і піднімати руки кожній нужді, проблеми, раба де скільпора менес, раба де скір пораманис, раба дескір порабанис, раба дескір пораманис, раба де скір пораманас. Аллилуйя, Господи, Боже мій. Не біти скільки порамана, це літує тобі Ісус. Халітує тобі Ісус, Господь Бог аллилуйя тобі Ісус. Ти піти, скільки порама нас, Господи, по собі. Треба де скільки переманить, Господи, треба до сих пора мене з Божий, поможи. Поможи, Господи, дітям Твоїм. Иисус, Поможи, Господи, тим, нуждаються в милості Твої, Господі Болі. Скільки пора мене на себе з моїх Треба десь нас, Господи, поможи, Боже мій. Поможи, Господи Ісусе Боже мій. Поможи, Господи Боже наш, я перемотись. Світи скільки переводиться від моя дух, свяжий, Господі, Бож мій. Поможи, Господи Боже мій. Хай прийде поміч від Тебе.

Аллилуйя, хвала тобі, Господи, Боже мій. Моя молитва, Господи, і молитва церкви. Сьогодні, Господи, Бог, підтримай руки Ти, Господи, які молиться, Господі Бог, довжий час за своє здоров'я, Господи Бог, за зцілення Боже Господь. Руки проходять, Господі Бог, час проходить, Господи, Боже мій. Нехай такі руки не опустяться сьогодні, Боже мій. Підніми, Господи, Ісусе, Господи Бог наших братів і сестер, Господи Ісусе, Господь, які чекають в від тебе, Господи, наші руки до Тебе, Ісус. Наші руки до Тебе, Христос. Господи, не пройди мимо сьогодні. Господь Бог, благослови, Господь Бог. Укріпи, Господи Ісусе, бо мій, Хай не згасне надія, Господь Бог, хай не Господи, не придай, Господь Боже, не зменшиться віра. Господи, благослови руки таких. Братів і сестер нашої, Господи, ми просимо тебе, Раба Деський, Боже господи Бог, Господи, ми підтримуємо руки братів і сестер наших на Україні. Боже, Господи Бог, ти бачиш та війна, Господи, більше трьох років, Господи. Можливо, ми чекали людини, яка прийде і поможе, Господи Бог. Ну написано прохити всяких, хто надіється на людину, Боже Господь. Наша надія на Тебе, Раба Деський, Боже мій. Зупини цю війну, Господи Ісусе, боже мій, нехай наші браття, Господи Ісусе, Господь піднімають руки і дякують за милості Твої Боже. Зупинися кровопролиття, Господи Боже мій, благослови, Господи Боже мій, Боже Господь Бог, благослови батьків, які моляться, Господь, за своїх дітей, і, можливо, теж, Господь, опускаються руки. Діти непослушні, Господи, Дух Святий, касайся, Господи, веди, Господи Боже мій. І всю церкву Твою, Господь Бог, щоб ми були бадьорого духа, Господи Бог, щоб ми раділи спасінню, Господи, щоб ми, Господь Боже, розуміли, не забували, що ти є Бог живий. Благослови народ Твій, Господи Боже мій, це служіння, Господи Бог. І слово Твоє, Господи Бог, надалі благослови, Господи брата, який буде закінчувати це служіння. Хай во всьому буде явлена милість, Боже, Господи Бог, Тобі єдиному, тобі, Господу, слава, честь і хвала, наш люблящий Бог, та син дух Святий на віки. Амінь.